Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні робимо очередний салат для новорічного столу, можна і на кожен день. Тут такі звичайні продукти, але роблю я його перше. Щось якось не доходило діло до печінки. Все время...
Ага, якраз звичайні. Яйця якраз звичайні. <laughs>
Ні, ну чи... А, яйця що дорогі?
Да, да, да.
Так, сьогодні по телевізору казали, що до сімдесят гривень. Ну, ми купляли по шістдесят три, по-моєму, ще. Ну, в общем, печінку тут в цей салат можна класти любу. У мене яловичина, ну можна і курячу, і свину, любу, аби тільки не горчило. Одварила, одвар, одварна тут печіночка йде, ось вчора її одварила, все остудила. Тоді е, морква, треба зажарка. Ну, зажарку я не можу зараз їсти, тому що лікую печінку після длительного лікування других проблем. То тепер печінку лікую. І цей жареного не можна. То тут я зробила, значить, на сковорідку налила водички. Мені жареного не можна, я жарю цибулю на воді. Налила водички і пропарюю цибульку. Тепер сюди я кидаю моркву і разом з цибулею я її пропарю до готовності, доведу до готовності. В общем, тушкована е, морква. Е, тоді підсолила, чуть-чуть спецій кинула, дуже трошечки перчику і коріандра, і кинула туди кусочок вершкового масла, прям маленький, ну десь з пів ложки вершкового масла. І, до речі, мені така морква сподобалася більше, ніж жарена. Вона така ніжна-ніжна і відчувається смак вершкового масла. Дуже смачна вийшла морква, м'ягенька, хороша. Три яйця, це мариновані огірочки, я порізала їх міленько. І грибочки теж без масла, просто на сковорідці пропарені з верш... вершковим маслом. Олії тут нема, кусочок вершкового масла і пропарені з цибулькою грибочки. Все, зараз будемо збирати салат. Перший шар, там білок на тертку треба. Ну, для того, щоб зробити білок, то треба відділити жовток від білка. Відділяємо.
Значить, кукурузу купила спеціально саму дешеву кукурузу. Думаю, попробую. Ви знаєте, я не прогадала. От ті всякі вереси, ось все, вона дорога і нічим не відрізняється. На, попробуй. Мягенька, хороша.
М. М.
Мягенька, мягенька, мягенька.
Вкусно? Только сахарно вкусно.
Покажу вам. Це не реклама. Зараз, де воно? Ось етикетка.
М. Классно, вкусно.
Мягко-мягко.
Мгм.
Знімаємо форму. Ну, чуть-чуть там надо поправить. Видно слоя хорошо. Бік некрасивий вийшов.
Не-не, красиво, красиво, красиво.
Не надо мастить майонезом.
Не, не надо мастить майонезом. Все красиво.
Ну, підправимо. І тепер зробимо декор. Будемо дивитися, чи пережила морози наша петрушка під склом. Таке скло у нас розбите, правда, але було десять градусів морозу. І ось о, петрушка у нас зелена після десяти градусів морозу. Нарвемо, будемо робити салат. Нічого їй немає. Вона ось взагалі зелена. Клас, накривай назад.
Ось так от. Отак можна зимою мати, мати.
По-хазяйськи, по-хазяйськи. Хтось викинув, я підібрав.
Хтось викинув стекло, Юра підібрав. Я так, чесно кажучи, так не хотіла, щоб вроді як в двір нести бите стекло. Але воно згодилося. Воно. Петрушка зелена. І були на городі, знайшли китичку калини. Не всю зірвали, такі китички залишились. І вони зараз нам будуть у нагоді. От тут воно червоненьке і воно додасть. І салатик наш готовий.
Ну що, будемо пробувати. І хазяйка попробувала, конечно. Ну, попробую я.
Ну, я твої, твої. Соня ось не дає покою, скаче і скаче. Соня.
Сочно, сочно, вкусно.
Я скажу вам, е, значить, дивіться, що я зробила висновок. Ну, для себе, в принципі, я всі салати стараюсь так робити. Е, допустим, якщо огірочок кришу, то трошечки розсолу остається, як стікає, я його не виливаю, кладу в салат. З кукурузи теж. Ото на ложки, що зачепила, там трошки юшечки, теж кладу. Для того, щоб менше класти майонезу. Тоді салат сочніший і не треба стільки того майонезу, не треба стільки жирів. То оці, хай лучше буде розсольчик з огірочка і розсольчик з кукурузки, ніж майонез. І коли тушила моркву, водичку доливала, то теж всю не випаровувала. Морква була дуже соковита. Зараз вона працює в салаті, як соковитість дає.
А печенка яка в тебе?
Печінка яловичина.
Яловичина.
Печінка трошки віддає, куряча, може, була би краще, вона була би ніжніша.
Угу. Ні, ні.
Ні? Яловичина, то я так дуже думаю, що це то, що треба. Ну, єдине, що я, от я теж спробувала цей салат, що я би не сказала, що він сильно такий аж святковий. Це салат такий, що на кожен день зробити можна для того, щоб ну, добавка до меню, скажімо так. Так же? Ну, що ти?
Ну, я вам скажу, воно вкусніше, ніж олів'є заїжджене оте.
Ну, да, він такий своєобразний, він не має в ньому ковбаси, печінка все-таки вона відварна, вона не жарена, вона не шкідлива.
Угу. Ну, вкусніше.
Ну, в общем, є плюси, ну, мінусів поки я не бачу. Єдине, що, що на святковий стіл я би так подумала, ставити такий салат чи не ставити. А отаку на кожен день зробити до вечері, на якісь там такі обичні дні, то дуже добре.
Ну, в основному вкус дає кукуруза, вона сочна.
Да, кукуруза не очікувала, ніякий не верес, не там, не всякі, не така марка не знаменита, а кукуруза дуже смачна, м'ягесенька і смачна. Ну, в общем, робіть, спробуйте, хто ще не робив, от як ми, скільки тих салатів переробили, а такого не робили.
І ще раз хочу наголосити, я перший раз так уже прийшлося мені так зробити. І думаю, чого я не робила так раніше. Всегда ту моркву із цибулею жарили на сковорідці, на, на олії. Вона жирна, то олію, клали на сито, щоб вона стікала. Нащо так робити, коли можна? Ні крапліночки олії не було. Кинула на сковорідку, налила водички, кинула в кінці буквально грам двадцять, ну, пів ложечки вершкового масла. Це набагато смачніше. Соковита виходить морква і набагато-набагато смачніше. В салаті так взагалі це бомба. Я тепер буду робити так завжди. Не надо, не треба жарити оту моркву, щоб ото стікала та олія. Ждати, поки вона стече на ті рушнички, на все. На водички і чуть-чуть вершкового масла. Дуже смачно в салаті, взагалі дуже хорошо.
Хозяйка вскочила, там вона мені витяжку делає.
То буде віддільний ролик, я прервала відео, побігла бігом, бо не можна перевищати шістдесят градусів, сімдесят, сімдесят градусів.
М, це.
Роблю витяжку, ліки роблю, я зроблю ролик, поділюся теж, дуже класна штука, ну то віддільно. Ну а на сьогодні всім пока-пока, пробуйте такий салатик. Бажаю вам всього самого найкращого, здоров'я, миру і скоріше перемоги і весни. Так не хочеться холоду, але петрушка наша. <laughs> Не очікували, що десять градусів морозу і вона переживе. Я, чесно кажучи, вражена. І можна так от цілий год буде дома, цілий год, верніше, цілу зиму буде дома петрушка свіжа. Якщо вже десять витримала, то вже далі там тепло, то вона буде зелена. Ще раз всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки і за подобайки.